Черговий недільний об'їзд. Вже особливо нема що показувати. Начебто все показував. На цей раз хочу показати яру пшеницю. Сорт Куінтус. Вона зараз цвіте отак. Може, вже і відцвітається. Кілька днів тому проводив фунгіцидну обробку на початок цвітіння. Сорт Куінтус. Тут уже енна репродукція. Чесно, не знаю навіть яка. Це взяв друга, а він вже мав її кілька років. І сію я її вже кілька років також. Досить мені сподобалося. Мав два сорти. Оцей Куінтус і Тюбальт. Тюбальт я вибракував, тому що в однакових умовах давав гірший врожай. Ну от, такий стан зараз. Посів в кінці березня, попередник соя. Один слід смарагда на зиму, другий слід перед посівом і сам посів сівалкою СЗ. Перед посівом був внесений, перед культивацією смарагдом був внесений КАС 170 чи 180 літрів, десь так. І все. Посів без добрив. І більше тут нічого не було. Три фунгіцидні обробки, гербіцидна, ну, все як завжди. З характерних таких речей тут посіяно 7 мільйонів. 7 мільйонів. Дуже було щупне зерно. Минулий рік погода так склалася, що не було. Зерно було досить щупле. Прижарило. Не знаю, як цього року, але може є густота, то волога там в нижніх шарах щось там ще зберігається. Ну, може, який дощ перейде, все-таки вона ще має час наляти колос, зерно. Наразі мені подобається. А там побачимо, що нам бункер скаже. Неодноразово на цьому полі, так як воно якось чередується, соя, яра пшениця, трошки далеко від дому, і я такі, наприклад, культури, як там ріпак чи щось інше, мені якось трохи складнувато. Тому тут така сівозміна кілька років вже є. І що цікаво, що показував я в попередньому відео, що є в мене поля, де є хвощ, і я говорив, що його можна забрати в пшениці. Так от тут на цьому полі також є такі галявини хвоща, коли росте соя. Ну а зараз пшениця, я його не бачу. От ходжу, шукаю, його ніде не видно. Як його можна тут агрітоксом присмалити в такій густоті? А посієш, от, можливо, тут буде знов соя, він тут буде. От також інтересний факт, і що з ним робити, і як його винищити. Хіба, можливо, просто є не є вносити той агрітокс. Ну, не знаю. Оцей рік я тут не бачив. Можливо, на озимій пшениці він проявляється більше. А можливо, він тут не росте, бо тому що тут, ну, достатня густота. Можливо, і кущення тут такого не було. Ну, але маємо то, що маємо. Побачимо, що воно покаже по врожайності. Було вже тут така пшениця сіяна там 2 роки тому. І теж з такою великою нормою. І те поле дало 72 чи 73 центнери. При внесенні азоту було 100 кг сівалку і все. Так що я тут не знаю, від чого все залежить. Ну, побачимо. Минулий рік я сіяв з меншою нормою. Зерно було більш налите, і я, в принципі, посіяв десь 5 мільйонів. А тут так вийшло, що вийшло 7. Тобто вага зерна в фізичній вазі при посіві була однакова, а мільйони були зовсім інші. Там 5, тут 7. Ну і от така картина зараз на полі. Вже так не дуже багато залишилося чекати. В серпні будемо знати на результат. Буду збирати, обов'язково на це увагу зверну. Побачимо, подивимося, що з того вийшло. Ну і якщо буде результат, можливо, я трошки буду збільшувати, вже говорив, що збільшувати посів зернових в сторону ярої пшениці, тому що я зараз сію більше озиму пшеницю. Ну, такий стан справ, ранок поки що безвітряний. І така ситуація на полі. Також для якогось порівняння ярий ячмінь, квенч, також попередник соя і теж внесення Касу перед культивацією. Також тут є, хто знав вже, яка репродукція його. Тут було дві фунгіцидні обробки. По колосі я вже не працюю. Більш-менш поле чисте. Від злакових не працював на даній ділянці, хоча маю там ще пів гектара, де вносив пуму. Вівсюк десь не десь проскакує, ну можна сказати, що можна з тим миритися. Не критично. Так, якщо придивитися, то зверху він вже вуса почали жовтіти. От такі колосочки. Сію дуже мало ячменю, цього року є 1,5 гектара посіяно суто на корм. Щоб солома була на корм соломі, корові і так. Так, ну і тут він доходити довго, бо по коліях оприскувача відстає. Ну, але піднявся і фактично лежачого нема. Картопля ще більш-менш тримається, хвороб не видно. Деякі сорти цвітуть, це слав'янка, деякі не цвітуть. Там рів'єра, я не знаю, хто знає точно, рів'єра цвіте чи не цвіте. Так, і проблеми, про проблеми трохи. Проблеми на кормовому буряку. Пішла отака ситуація, наскільки я зараз сонце не буде засвічувати. От що це є на листках. Зараз мушу зробити тінь. Можливо, щоб краще було видно. От, такі плями, воно згорає. Спочатку листки в'януть, потім отакі робляться якби плями. І все, тоді от така ситуація вже на нижніх листках. Це хвороба, чи це якийсь шкідник.
Хто має точне розуміння, що то є, прошу написати. Я трохи рився в інтернеті, вже випитував і в агрономів. Чіткої відповіді поки що нема. Поки що нема, чи це хвороба і чим її забрати, виліковувати. Ну от явний прояв. Воно в'яне, отак скручується і там утворюються от такі, ну все, засихає. Нижні вон засохли. Хвороба прогресує, якщо це хвороба, бо тому що ще не було, не було і все. Майже все поле отак. Тут 10 соток і треба його якось рятувати, тому що корові треба забезпечити корм на зиму. А що ж тоді давати, коли не буде буряка? Ну і от така історія. Така історія. Тут ще треба пройтися, деякі бур'яни попідтинати. Де не було буряка, посадили капусту, але чи та капуста тут буде, білокрилка теж жере. Страшно, я вже не знаю, скільки раз я їх обробляв. Не знаю. Одним словом, капуста капустою, а от по буряках питання стало гостро. І що робить, не знаю. Буду надіятися, що хтось щось підкаже. Толком, що робити. Можливо, фатально брак вологи, тому що дощі тут вже давно падали. Міжряддя тут 60, можливо, так землю не вкрило. І та сама історія на столовому. Точно те саме, що тут поряд один рядочок посаджений біля кормового, що є окремо на другій частині там ділянці поля, там кілька рядків. Все точно таке ж. Точно таке. Ну, знімаю зараз. Сонце світить, в вечірній час воно може би було і краще. Ну, але нема на що чекати. От. Така історія. Ну, по картоплі, мабуть, ще треба зараз внести фунгіцид буде на днях, щоб забезпечити від фітофтори. Жука ніби подолано, але ще десь якийсь є.
Падлюки жруть. Ну і чекаємо жнив озимого ячменю, там ще тиждень-два та й будемо працювати в полі.